Отже, Луганський напрямок. Противник обстрілював українські позиції вздовж усієї лінії фронту, за винятком рубежів оборони в районі населеного пункту Щастя. Найбільш неспокійно вчора було у Попаснянському районі та на Бахмутській трасі, де російсько-окупаційні війська масово застосовували міномети. При цьому по наших позиціях випустили більше ста сімдесяти мінометних боєприпасів. На цих же рубежах, зокрема у Кримському та Новозванівці, пізно увечері російсько-окупаційні війська застосовували гармати калібром сто п'ятдесят два міліметри. У станиці Луганській вчора після заходу сонця вів вогонь ворожий снайпер. Всього ж за добу на Луганському напрямку відбулося двадцять два ворожі обстріли, половина з них з важкої зброї. Донецький напрямок. Бойові дії в Авдіївці тривають майже цілодобово за винятком короткої перерви між третьою і четвертою годиною ранку. При цьому окупанти масово застосовують великокаліберну артилерію та реактивні системи залпового вогню «Град». Станом на зараз в місті пошкоджено вісім будинків, поранено одну цивільну особу. Вчора ввечері бойовики перебили останню нитку живлення, що подавала електроенергію до міста. Таким чином, зараз Авдіївка залишається без стабільного електро-, водо- та теплопостачання. Місцева і центральна влада, військовослужбовці Збройних сил України, правоохоронці докладають максимум зусиль, аби допомогти місцевим мешканцям пережити лихо, спричинене варварськими діями окупантів. Військовослужбовці сімдесят другої механізованої бригади встановили десять польових кухонь і намети для обігріву людей. Підрозділи цивільно-військового співробітництва вже організували до Авдіївки передачу двох тонн гуманітарної допомоги, продовольчих товарів і побутової хімії. Працюють військові психологи, правоохоронці патрулюють місто і вдень, і вночі. Група фахівців налагодила супутниковий зв'язок. І фахівці Державної служби з надзвичайних ситуацій облаштували гуманітарний штаб, де місцеві мешканці мають змогу поїсти та отримати медичну допомогу. Бойовики ж відмовляються укладати та виконувати будь-які домовленості щодо припинення вогню, вогню, а знову і знову намагаються перейти у наступ, аби розширити контрольовані ними території. І під час цих безглуздих авантюр противник несе великі втрати, проте не припиняє своїх агресивних дій. Також тривають бойові дії на лівому фланзі Авдіївки, зокрема в районі позиції шахта Бутовка. Як і раніше, тривають масштабні танкові і артилерійські обстріли з боку противника. Весь передній край окупантів, що пролягає через Спартак і Донецький аеропорт, насичений важким озброєнням. Ворог веде вогонь і вдень, і вночі. І також пізно ввечері ворожа артилерія обстріляла наш ближній тил в районі населеного пункту Тоненьке. Стрільба велася просто з Донецька, з відстані не менше десяти кілометрів. І також увечері активні бойові дії велися на Світлодарській дузі та під Горлівкою. При цьому ворог застосовував танки і гармати.
Маріупольський напрямок. Російсько-окупаційні війська вели вогонь з мінометів і артилерії практично вздовж усієї лінії зіткнення. Це відбулося і вдень, і вночі. У Красногорівці ворог знову провів мінометний обстріл, внаслідок чого було пошкоджено житловий будинок. І також одразу після опівночі бойовики обстрілювали з мінометів та бойових машин піхоти наші позиції, розташовані в районі населеного пункту Новогригорівка. На південних морських рубежах вчора також було неспокійно. Близько восьмої ранку та протягом усього дня окупанти застосовували міномети. У другій половині дня ворог застосував артилерію калібром сто двадцять два міліметри. І також у Чермалику вів вогонь ворожий снайпер. Таким чином, всього ж за добу на Маріупольському напрямку відбулося сорок п'ять ворожих обстрілів, з них сімнадцять з застосуванням важкої зброї. При цьому по наших позиціях ворог випустив більше двохсот мін. І за добу, що минула, внаслідок бойових дій загинув один український військовослужбовець. Це сталося в районі селища Тоненьке внаслідок ворожого артилерійського обстрілу. Окрім того, вісімнадцять наших бійців зазнали поранень, зокрема п'ятнадцять в районі Авдіївки. По одному воїну було поранено в Луганському, Зайцевому і Талаківці. Ми висловлюємо співчуття рідним і близьким воїна, який загинув за Україну.